Подільський міський центр соціальних служб продовжує видавати продовольчі набори людям, які потребують цієї допомоги, а саме особи з інвалідністю, сім'ї, які опинилися у скрутних життєвих обставинах, та переселенці, які зареєстровані у нашій громаді. Продукти харчування центр отримав від районної військової адміністрації.
дев'яносто п'ять продуктових наборів ми отримали від Подільської військової районної адміністрації. Рішенням виконкому розподілено між пенсіонерами та інвалідами внутрішньо переміщеним сімей шістдесят п'ять і тридцять сімей отримують ці продуктові набори. Це сім'ї, які опинились в складних життєвих обставинах. Тому дякуємо керівництву міста, Подільській військовій адміністрації за допомогу, за підтримку незахищених верств населення та вразливих категорій сімей, які проживають в нашій Подільській міській територіальній громаді.
Така підтримка для людей, які, тікаючи від війни, знайшли прихисток у нашій громаді, є важливою.
Дуже задоволені. Я дуже дякую всім всім Подільській громаді, всім дівчаткам, волонтерам, всім, хто нам допомагають. Ми дуже опинились в такій ситуації, без домівок, без нічого, здоров'я нет, вже пенсіонери. Дякую за підтримку.
Угу. Ви в нашому місті давно?
Ну, я вже год.
Ну, дуже хороша допомога. Це тяжкі времена, это, да. Так як я інвалід третьої групи.
Угу.
Щиро дякую, що ви не забуваєте, тому що я була у Дніпрі, ніколи не дзвонили, що сама, сама одинока. А тут, да, да, тут все город, місто дуже хороше, да.
Угу. Допомагають. Допомагають, так? Світлана Луценко, Ілля Біюль, телекомпанія КЕТ.